Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила про доступність нового мобільного застосунку з мінної безпеки під назвою «MineFree». Його пряме та головне призначення – підвищення рівня захисту цивільного населення від небезпечних вибухових пристроїв, можливість повідомлення про виявлення боєприпасів та інформування про території, які несуть потенційну загрозу для населення. Новий офіційний застосунок з мінної безпеки від ДСНС наразі дозволяє з мобільного телефону виконувати наступні дії. Сповіщати ДСНС про місця з вибухонебезпечними та підозрілими предметами, переглядати мапу з територіями, які визначені ДСНС як потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, ознайомитися з довідником ДСНС, який містить відомі вибухонебезпечні предмети, отримати сповіщення у випадку наближення до небезпечного об'єкта. Для зареєстрованих користувачів у застосунку розроблена спеціальна електронна форма з фото, описом, адресою і геолокацією. Ця інформація відразу надходить до рятувальників, що забезпечує оперативне реагування ДСНС і подальше знешкодження таких предметів. Застосунок уже доступний для завантаження в офіційних магазинах App Store та Google Play. Щодня мешканці міст і селищ наражаються на небезпеку через залишену або використану ворогом вибухонебезпечну зброю на вулицях, уздоріжжях, лісах, полях, річках, озерах.
Рятувальники Донеччини закликають громадян бути дуже обережними при відвідуванні лісосмуг та інших природних масивів, тому що у нас тривають бойові дії і можуть знаходитися в траві, в кущах, посеред дерев небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Тому обмежте такі відвідування, без нагальної потреби не відвідуйте лісосмуги.
Також ДСНС нагадують мешканцям про те, як реагувати у випадку виявлення небезпечної знахідки.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, відходьте від місця знахідки тим самим шляхом, яким ви прийшли, бо цей шлях є безпечний, і одразу телефонуйте за телефоном 101 або 112.
Як зазначають працівники ДСНС, один місяць війни – це 10 років розмінування.
На території Донецької області бойові дії тривають з 2014 року, але наші піротехніки ще досі знаходять знахідки Другої світової війни. Розмінування буде тривати ще десятиліття.
Бережіть себе, реагуйте на сигнали тривоги та не наражайте себе на небезпеку.